Я інколи кажу, ви знаєте, коли Христос воскрес, стартував новий заповіт. Він стартував. До сьогоднішнього дня ми можемо бігти разом з багатьма християнами, вірними Христу по дорозі Ісуса. Ніхто нікому не заважає, ми там всі рівні, ми там всі в радості. Хто бажає з вас ще виконувати закон, тих десять заповідей, які дані було Мойсею, то обов'язково послухайте. Бог, Він вщент, чуєте, повністю знищив покарання по закону. Здавалось би, а що більше сказати? Він знищив покарання по закону. Якщо знищене покарання по закону, то навіщо цей закон істліваючий? Він не діє. В заповіті заповітник, який помер на хресті, а заповіт, значить, вступає в силу, вже нічого не додаш, не віднімеш, чітко написано, ми спасаємося не законом, а благодаттю. І це дар Божий. Закон з нашими гріхами, прибитий на хресті. Але багато людей, бачачи цей хрест, їм здається, о, я повинен що, виконати закон. Чому? Це вчення нав'язали. Заплутали мозок настільки, що ти, я кажу, Господь дав мені побачити, коли справді прийшли люди і кажуть, потрібна церква, християнські зустрічі, ну це добре, ви собі провадьте, але треба церкву. І коли, я не пам'ятаю, яка це була наша зустріч в тій церкві, яка, ну, я так зрозумів, новоутворення, тому що церквою це до кінця не можна назвати. Новоутворення. Чому? Тому що церква, яка пропонує жити по закону і каже, виконуйте закон і благодать хай буде з вами, це брехня. Я не розумів тоді ще. Ну, я розумів, і в той же час я вам хочу сказати, дух, який в мені противився от такому, такій постановці. Люди, які знають на пам'ять Євангелію, Біблію, вони, розумієте, могли би в цирку виступати. Один чоловік так виступав в цирку. Якщо ви чули, можливо, таку історію, він виходив, йому казали, Йоанна три три. І він відразу говорив, покайтеся, віруйте в Євангелію. І, ні, неправда. Ага, правильно помахали головою, добре. Хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. І він відразу називав це слово. Сам чоловік був невіруючий. Я не знаю, там дарвінізм чи вибух в нього був в голові, я не знаю. Але я знаю одне. Він знав на пам'ять Так само і тут знали на пам'ять. І коли я вийшов і кажу, мені надоїло, що я грішний, мені надоїло, що ми будемо виконувати закон. Я під благодаттю. В мене й бажання нема, й думки нема. Мені, мені гріх став смердіти. Я коли бачу гріх, він мені противний. Я стараюся його будь-яким чином зупинити. Навіть тілесний гріх, який тут зараз молоді люди в майках. Ну, зараз холодно, але то от було в майках. Тут написано «Добрий вечір, ми з України». І матом криють. Я підходжу, кажу, ви що сказали щойно? Якісь, говорю, ви використовуєте бісівські, говорю, слова, навчені вас отею російською, будемо казати, демократією. Ви хочете мир, щоб у вас був Христів, чи мир руський? Я зупиняю це. Я не проходжу мимо. До речі, ніхто з тих, хто розмовляв українською мовою, не відповів мені якось грубо. Чому? Це противно і їм. Ну, хтось їх навчив, хтось вв'язав їх в цю розмову. І вони навіть не розуміють, що це прокляття. Добре, але я вертаюся назад. Бог знищив вщент покарання по закону. Давайте будемо говорити з цього місця. Христос наші гріхи і закон прибиває до Христа. І я кажу зараз тобі, якщо гріхи твої прибиті на Христу, то не воскрешай їх в своєму житті. Ти прощений, тобі не згадається гріха. Навіть якщо ти згрішиш, ти маєш право прибігти до престолу благодаті, тому що ти омитий кров'ю. В крові Ісуса ти прибігаєш. Бог взагалі-то чекає, що ти прийдеш і скажеш, та, я неправильно поступив. Не осуджуючи себе, тому що сам Бог скаже, я не знаю, ти, твої гріхи біліше білого, біліше снігу. Він вибілив гріхи, не нас, а гріхи. А ми освячуємося словом, ми очищаємося словом. Тобто, щоб було в нас теж розуміння. Можливо, там ви не розумієте, але я знаю, що ви зрозумієте. Не воскрешай свого гріха, але й не воскрешай закон в своєму житті. Тому що, воскресивши закон в своєму житті, ти починаєш ним жити. Хтось скаже, що закон цей мертвий? Ні, він не мертвий. Євреї до сьогоднішнього дня живуть по закону. Хоча вони вже жертву кровну не приносять. Хтось старається і в світі жити по закону. Хто? Та християнські деномінації. Вони, вони хочуть, вони хочуть, вони нав'язують, вони весь час нагадують, наче так лагідно. Але, знаєте, старайтеся, старайтеся. Сьогодні ви це старайтеся, настільки вам воно буде, воно буде вам ненависне, оце старайтеся. Тільки почекайте. Не живи законом, не воскрешай його в своєму житті, тому що він тебе загризе.
Я спробував. Якщо хочеш, спробуй ти ще раз, але по-серйозному. Напиши собі тих десять заповідей, візьми второзаконня, випиши ще там, читай їх, читай їх, безперестанно, читай, читай, читай. Вже не молися Отче наш, тому що як на небі, так і на землі закону нема на небі. Так само і на землі немає. Новий заповіт вступив в силу. Кров Христа, вона омила нас від всякого гріха. Гріх прибитий, то навіщо нам закон?